Уважно поглянемо на ці два бруски. Що спільного між ними? Їх форма нагадує прямокутний паралелепіпед, та й об'єми їх майже однакові. Нагадаємо, щоб знайти об'єм такої фігури, треба перемножити висоту, ширину і довжину бруска. Якщо в міліметрах, то в нас вийшло дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят міліметрів в кубі, а от в сантиметрах дев'яносто сім цілих шістдесят вісім сотих сантиметрів у кубі. Будемо вважати, що об'єм бруска дев'яносто вісім сантиметрів кубічних. А чим бруски відрізняються? Очевидно, вони, як фізичні тіла, зроблені з різної речовини. Зліва брусок з дерева, а справа з металу. Ще вони відрізняються кольором, структурою, запахом і, звичайно, масою. Маса дерев'яного бруска тридцять два і чотири десятих грами, а металевого триста три і три десятих грами. Таким чином, ми знаємо масу певного об'єму речовини. Вийшло, що дев'яносто вісім сантиметрів кубічних деревини мають масу тридцять два і чотири десятих грами. Щоб визначити, яку масу має один сантиметр кубічний, треба тридцять два і чотири десятих грами поділити на дев'яносто вісім сантиметрів кубічних. Виходить приблизно нуль цілих три десятих грами на сантиметр кубічний. А от у металевого вийшло три цілих одна десята грами на сантиметр кубічний, майже у десять разів більше. Фактично ми знайшли ще одну характеристику фізичної речовини, яку назвали густиною. Отже, густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Густину позначають сімнадцятою літерою грецької абетки, яка вимовляється як ро. Отже, ро дорівнює М поділити на В. Основна одиниця вимірювання в системі Сі – один кілограм на метр кубічний, але часто використовують і один грам на сантиметр кубічний. Між ними дуже простий зв'язок. один грам на сантиметр кубічний – це тисяча кілограм на метр кубічний. Густина речовини сильно залежить від температури речовини, адже більшість тіл під час нагріву за незмінного тиску збільшують свій об'єм, а це означає, що густина зменшується.
Зараз ви бачите, як у реальному часі збільшується об'єм води у колбі під час нагріву. Маса води практично не змінюється, а якщо об'єм збільшився, то густина води зменшилась. Цікаво, що максимальна густина води, а саме тисячу кілограмів на метр кубічний, буде при чотирьох градусах Цельсія. На графіку видно, що якщо охолоджувати воду до нуля градусів Цельсія, то її густина стає трохи меншою. Це пов'язано з будовою молекул води та взаємодією їх між собою. У досліді на відео температура підфарбованої води збільшувалась від двадцяти до вісімдесяти градусів Цельсія. До цього часу мова йшла про густину речовини, але часто тіла складаються з багатьох речовин. В цих випадках зручно використовувати середню густину тіла або густину тіла. Щоб її знайти, треба масу тіла поділити на об'єм всього тіла. Наприклад, якщо ми знайдемо густину величезного круїзного лайнера, корпус якого зроблений із заліза, нагадаю вам, що густина заліза сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний, то з'ясується, що густина тіла або лайнера менша за густину води. Адже крім залізного корпуса, скла, алюмінію тощо, лайнер має величезні об'єми, за які заповнені повітрям та іншими речовинами, густина яких набагато менша за густину води. Знаючи густину речовини, пам'ятаєте, у металевого бруска вона була три цілих одна десята грам на сантиметр кубічний. Можна робити певні припущення, що це за речовина. Скоріш за все, брусок зроблений з дюралюмінію або сплаву алюмінію, міді та магнію. Цей сплав широко використовується в авіабудуванні, при виробництві швидкісних потягів та у багатьох інших галузях машинобудування. Знаючи густину речовини, з якої зроблена суцільна деталь, можна без зважування знайти масу деталі. Для цього треба перемножити густину речовини на об'єм деталі. М дорівнює ро помножити на В. У нашому всесвіті існують такі незвичайні об'єкти, як нейтронні зірки. Радіус їх становить десять-двадцять кілометрів, а от густина просто вражає і дорівнює десять у вісімнадцятій степені кілограм на метр кубічний. Якби наша Земля мала таку ж густину, то була б кулею радіусом всього сто метрів. Сподіваюсь, вам тепер зрозуміла ця тема. До нових зустрічей!